Кошеня і сонечко, написала Єва Сольська. Боні подобалося гратися на ромашковому полі. Чудові квіти нагадували кошеняті маленькі сонечка з білими промінцями. А сонечко Боня дуже любив. От і сьогодні його руда голівка весело миготіла серед квітів. Боня грав у піжмурки з метеликом. Хлоп! Зненацька щось хлюпнулося йому на носа. Гей. боня скосив допитливі зелені оченята. Ти хто? У нього на носі копирсалася червона комашка з чорними цятками на спині. Лоскотно, лоскотно, припини. пирснув Боня. Кошеня стрімголов гайнуло до мами, що приймала сонячні ванни неподалік від нього. Мамусю, дивися, хто в мене є загукав до неї Боня. У дитинстві ми називали їх сонечками, усміхнулася мама. Так от як тебе звати, прошепотів Боня. Сонечко. Боню, привіт. До нього мчав рябий кудлатий песик. Привіт, Рексе. У тебе комашка на носі, таємно повідомив песик. А вже ж, відповів котик. Ніби то була звичайнісінька річ. Її звуть сонечком. Цікаво, чому? Не знаю, розгубився Рекс. Мені конче потрібно це з'ясувати. Чекай, песик замислився. Може, тому, що воно одного кольору із сонцем? Боня почухав за вушком. «А вже ж, але ж у нього чорні цятки, сказав він, і воно зовсім не сяє. Твоя правда, запитаємо в кого ще. Тим часом сонечко переповзло боні на лоба. Воно ніби й не збиралося відлітати. Неподалік з ромашок винирнула пухнаста кроляча голівка з довгими рожевими вушками. То бува не Стася?» – запитав Рекс. Вона Стасю, озвалися до неї друзі. Зажди. У лапці в неї був кошик повний конюшини. Ти не знаєш, чому цього жучка назвали сонечком? запитав Боня. Стася наморщила лобика. Мама каже, що сонечка дуже корисні. Вони рятують рослини від попелиць, зауважила вона. Навряд чи, засумнівався Рекс. Багато хто приносить користь, однак сонечками звуть не всіх. Тоді не знаю, зітхнула Стася. Вибачте, на мене мама вдома чекає. Може, він знає? Біля калюжи сиділо жабиня і уважно дивилося на малят. Може, й знаю, розкриготіло воно. То кажи, хмикнув Рекс. Жабеня поважно почвалало до них. Пекучі вони ці сонячні прогомені. Але якщо проковтнути швидко, то майже небоголяче!» Воно блискавично вистрілило довгим липким язиком. Геть, навіть не думай, зашипів боня. Він швидко прикрив лапкою сонечко, що повзало в нього біля вуха. Налякав, зареготало жабиня і шубовснуло в калюжу. Не так же й хотілося підступний брехун, загарчав на нього Рекс. Що робитимемо далі? запитав Боня. Не знаю, відповів Песик. Гадаєш, він правий? Звісно, ні. Лише жаби могли вигадати таку нісенітницю. Згоден, погодився Рекс. А ти в мами питав? Ні, якось не подумав. Гайда. Мамо, загукав Боня, ти часом не знаєш, чому сонечок так звуть. Мама підвелась і подивилась на малят. Вітаю, тітонько Терезо, привітався з нею Рекс. «Добрий день, Рексику. Мама кішка ласкаво покуйовдила його кудлату голівку. У дитинстві ми вірили, сказала вона, що сонечка живуть на небі. У нас навіть пісенька така була. Посадиш сонечко на лапку і співаєш йому. Боня підніс лапку до вуха, де сиділа комашка. Сонечко відразу переповзло на неї, ніби лише цього й чекало. Заспівай, матусю, попросив котик. Сонечко, сонечко, полети на небо, почала мама. У неї був дуже мелодійний голос. Червоні лусочки на спині у сонечка розійшлись, і на їх місці з'явилися чорні крильця. Крильця тихо забриніли, і сонечко полетіло. Бувай, друже, Боня помахав сонечку лапкою. Йому було трохи сумно. Не журися, синко, на цьому полі тисячі сонечок, але таке лише одне зітхнув Боня. На нього чекають вдома. І нам також уже час. Мама ніжно лизнула його носика. Ходімо. Вони попрощалися з рексом і рушили додому. Бабуся чекала на Ганку. Сонечко моє, вона пригорнула онука. Бабусю, чому ти називаєш мене сонечком? Бо ти для мене найдорожчий у світі. А у жучків є бабусі? раптом запитав Боня. Звісно, відповіла бабуся. Здається, я зрозумів, вигукнув Боня. Якось багато-багато бабусь сонечок одночасно покликали внуків додому, і всі, хто їх чув, відтоді почали називати цих чудових комашок сонечками. Розумнику мій, бабуся поцілувала боню в пухнасту щічку.